Чернігів у паніці. Невідомі підстерігають людей біля домівок, б'ють залізною арматурою по голові, а потім грабують. Двох людей забили до смерті, ще четверо в лікарнях. Люди затемна вже бояться виходити на вулицю. Кажуть, у місті розгул криміналу, та міліції все заперечують. Мовляв, перебіг подій під контролем. Більше Ігор Левинок.
Вона вся побита, вся зшита.
Такою рідну сестру пані Наталя побачила востаннє. Понівечене тіло 42-річної провідниці Олени Заворотної поховали в закритій труні. У неділю близько 7-ї вечора вона з роботи поверталася додому. До рідної хати не дійшла метрів зо 300.
В неї грошей не було ніяких з собою.
Два телефона было, забрали два телефона, цепочку сорвали и нашли кулончик.
Два мобільних телефона, цепочку забрали.
А це батьки 25-річного Дениса Стеха. Його знайшли мертвим ось тут, у покинутому цеху. З денної зміни автозаводу хлопець теж поспішав додому.
Я его сама нашла. Он лежал вот так вот ручка, вторая вот так вот, ножки вытянуты, и лежал вниз головой. Он сошел кровью.
Родичі Олени та Дениса твердять, неподалік від місць убивств люди бачили трійку підозрілих молодиків.
Сказала сусідка, яка ходила там в магазин десь коло їх є в тому районі, що до її в магазин прибігало, да, три малолетки прибігало, требували спиртное.
Что в магазине они пришли и требовали спиртное.
Та у міліції рідним Дениса сказали, смерть хлопця – то нещасний випадок. Він сам поліз на цю бетонну плиту, а потім з неї упав.
Так бы не упал. Я видела, как падают люди, выпадают с окон. Я работаю в больнице, я видела это все своими глазами.
Про насильницьку смерть Олени правоохоронці взагалі мовчать. Офіційно у міліції визнають, є лише одна постраждала, і вона в лікарні.
Жінка йшла, раптом на неї напали троє молодиків, почали бити по голові, намагалися влучити в обличчя.
Про те, що окрім цієї жінки у лікарні щонайменше троє людей, ані пари з вуст. А це вже інший працівник міліції. Поза об'єктивом зізнається, у Чернігові справді ціла серія кривавих нападів.
Это заезжие гастролеры, так называемые. Но к нам как бы обращаются вот сейчас люди, в основном, которые сдают квартиры. Подселяются люди, говорят, когда нажать, они берут и выносят все с квартир. У всех Евромайдан на ушах сейчас. Что здесь конкретно, там, со стороны власти, оппозиции или с какой-то другой стороны, я вам ничего не скажу по этому поводу. Пытаемся сейчас, ну, докопаться до истины. Но чем дальше, тем тяжелее.
Поки міліція докопується, містом швидко шириться паніка. Народ на вулицях нажаханий, людям повсюди маряться вбивці.
І він зразу повернув і за мною. А я зразу свернула і до ну, от сусіди рядом. Кажу, быстро на девушку сюди до дворов давай. Ну що, йшла, убив і все, стукнув і все. Убивають, он, обласна больниця, 4 чоловіки.
Будемо патрулювати вулиці.
А це місцевий Євромайдан. Тут вирішили, якщо міліція безсила, злочинців час ловити самотужки.
Я так понимаю, что наша милиция занята, в кавычках, в Киеве делами, которые они считают важнее, чем охрана общественного порядка в родном городе, то, соответственно, придется оказывать помощь.
Силовики ж від народної підмоги відмовляються, твердять, впораються самі. Хоча на вулицях наполоханого Чернігова ми зустріли лише один міліційний патруль біля будинку, де живуть прокурори.
Ну, ви ж хоч бережіть себе, бо Бережіть. Спасибо.
Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», СТБ.